Ми живемо не дуже простий час, коли в нашому світі є дуже багато різних релігій, і люди, вони не особо то розбираються, вони думають, що люба релігія, вона несе Бога, і тому можна вірити так або так, і так далі. Но ми повинні зрозуміти, що є релігія, а є віра. Це різні речі. Релігія, вона ніколи не відображала справжнього Бога. Релігія, вона прикривається Богом. І вона завжди з'єднується з цим світом, з цими царями земними. Вона робить насильство, вбивства, поклоняється, можна сказати, грошам. Все фокус на грошах, фокус на якоїсь вигоди, на власті і так далі. І при цьому вона прикривається якось там Боги, щось питається там від імені Бога щось сказати. Це все релігія, і Біблія це каже Вавилоном. А є справжня віра, справжня церква, яка поклоняється Ісусу Христу, яка рухається в Духі Святому, яка праведна, яка свята і яка виконує волю Божу. І це ми повинні зрозуміти. І так, якщо людина не буде вивчати Біблію, вона так просто не пойме. Тому і Христос в книгі Об'явлення, Він це все написав. Послання сіми церквом, щоб ми чітко бачили, де релігія, а де справжня віра. Ті люди зовсім, які не читають, звісно, вони не зрозуміють і не розберуться. Ті, хто читають, вивчають, вони зможуть розібратися. Тому підписуйтеся, ми будемо разом з вами вивчати, щоб ви не були обманутими цим дурним світом.